Для тих, хто вже звик до двох офіційних мов і нескінченної зими в Канаді, це для вас. Ми щодня гортаємо стрічку новин з Батьківщини, забуваючи, що було вчора, не кажучи вже про рік тому, а разом із цим губимо істину, адже все найцікавіше ховається між рядків історії. Тож сьогодні, на старті нового дня, я нагадаю вам, чим і як ми жили в Україні останні двадцять п'ять років, і як ми дожили до подій сьогодення у сатирично-гумористичному проєкті двадцять п'ять на сім. Готуйтеся до порції ностальгії, іронії і несподіваних відкриттів. двадцять п'ять на сім. одинадцятого січня відзначається Всесвітній день «Дякую» – свято, що було започатковано з ініціативи миротворчих спільнот та слово, яке свого часу зашкварив Петро Олексійович.
І я дуже дякую вам за і я дуже дякую, бо ваш візит. Ще раз хочу подякувати.
двадцять п'ять на сім. одинадцятого січня дві тисячі першого року у преси з'явився високий покровитель. Тоді ще начальник податкової Микола Янович Азаров пообіцяв опублікувати список підприємств ЗМІ, куди податкова має прийти з перевірками, аби журналісти могли проконтролювати чесність їх помислів. Ех, завітав би він зараз в редакції певних ЗМІ. Точно б сказав би, що кровосісі. двадцять п'ять на сім. У дві тисячі дев'ятому році Путін запропонував Європі виховувати Україну, а не Росію.
Нужно, чтобы Европа кхе дала ясный и понятный сигнал. Не России, что она кхе за бесценок должна свой товар отдавать, а Украине, чтобы она вела кхе нормальным цивилизованным образом. И как можно быстрее, пока я еще не ебнулся окончательно.
Заявив Путін в інтерв'ю німецькому телеканалу. Через п'ять років йому не сподобається результат цього виховання, і він, розсердившись, забере у нас Крим. двадцять п'ять на сім. В дві тисячі дванадцятому році стало відомо, що Аваков вже не в Україні. Тоді ще проти очільника партії Тимошенко на Харківщині порушили кримінальні справи за махінації з держмайном. Проте згодом він повернувся і навіть став на дуже багато років міністром внутрішніх справ. Оце, я розумію, програма залучення українців повернутися додому. двадцять п'ять на сім. У вісімнадцятому році у Польщі порахували наших земляків і вияснилося, що тільки п'ять відсотків приїхало з воюючого Донбасу. Станом на сьогодні ситуація така сама – дев'яносто відсотків – це досі вихідці з самої патріотичної області України. двадцять п'ять на сім.
У двадцять другому році у Чернівецькій області п'яний полковник поліції у декреті намагався домовитися з патрульними, які його зупинили. Цікаво, декретна відпустка впливає якось на відстрочку від В Л К? Про це, а також про геройство Бандери, торгівлю трубами, байрактари і макулатуру Ріші Сунака я розповім вам завтра. Тому підписуйтесь, ставте лайки, кохайте і пишіть свою історію вже сьогодні. Ну а з вами був я, ToyKhtoLyshyvsia, і проект двадцять п'ять на сім.